Чи має право роботодавець відправити працівника у відпустку без збереження заробітної плати за ініціативи роботодавця, тобто за власної ініціативи? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Сьогодні поговоримо про таку ситуацію. Неодноразово зустрічалися такі випадки, коли роботодавець ініціює відпустку працівника без збереження заробітної плати, тобто роботодавець каже, в мене немає можливості виплачувати вам заробітну плату, і ви йдете всі відпустку без збереження заробітної плати, так званий свій рахунок. Що каже інспекція держпраці і що каже законодавство України? Чи законні такі дії роботодавця і чи має він право відправляти вас, чи не має? Отже, позиція інспекції держпраці і позиція законодавства України слідуюча, що є два варіанти уходу у так звану відпустку без збереження заробітної плати. Це перший момент, коли цього хоче працівник, виявляє бажання. І другий момент – це коли є згода двох сторін – роботодавця і з другої сторони працівника. Якщо ж згоди працівника немає, то роботодавець не має права за власної ініціативи відправити працівника у відпустку. Роботодавець має право тільки відправити працівника у щорічну відпустку згідно графіку. Графік має узгоджуватись на початку року роботодавцем і якщо є профспілковий комітет або представник профспілки. Далі за межами графіка роботодавець може відмовити у наданні відпустки працівнику. Ще такий нюанс, що відпустка на період воєнного стану може тривати двадцять чотири дні. І якщо працівник хоче скористатися іншими днями поза межами воєнного стану, невикористаними днями, то у цьому випадку роботодавець може відмовити у використанні цих невикористаних днів. І законодавство каже, що той, ті дні, які не використані, вони виносяться за період воєнного стану. Тобто зафіксували два випадки. Перше – це бажання працівника піти у відпустку без заробітної плати. І друге – обов'язкова згода і роботодавця, і працівника про те, що працівник іде у відпустку без збереження заробітної плати. Роботодавець з власної ініціативи не може відправляти працівника у відпустку без збереження заробітної плати. Друзі, дякую вам за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин законодавства і змін законодавства. Всього вам найкращого. Нехай вам щастить!